Ми веселі саморобки, живемо майструючи, навіть велик із коробки зробимо жартуючи. Чудернацькі всякі штуки, як робити знаємо, і з веселою наукою разом вас вітаємо. Разом вас вітаємо, разом вас вітаємо! Веселі саморобки!
Всім привіт! Ви дивитесь Веселі саморобки, а мене звуть Тутта. Сьогодні ми з вами будемо робити оригінальну новорічну листівку. Ось таку ялинку. Як завжди, з сюрпризом всередині. Але що там, ви дізнаєтесь, якщо додивитесь до кінця. Ну, а щоб зробити ось таку листівоньку, нам потрібен кольоровий папір та картон, декоративний папір, простий олівець та лінійка, ножиці, фломастери, клей і блистинки, щоб прикрашати нашу ялиночку. Усе це приготували. Уважно слідкуйте за моїми руками і нічогісінько не пропустіть. Починаємо! Ми веселі саморобки! На зеленому картоні будемо креслити основу. Для цього потрібно знайти центр зверху і знизу ось такі зробити позначки. В мене це 15 см. Далі від нижньої позначки, ось тут, відміряємо 10 см в один бік і 10 см в інший бік. Ось такі знизу три позначки. Далі будемо з'єднувати всі позначки. Дивіться, ось цю центральну верхню з'єднуємо з нижньою. Однією і другою. Ось так. І таким чином ми намалювали трикутник. Далі ножицями потрібно натиснути лінії, які ми з вами намалювали, ось так, але дуже обережно, щоб не пошкодити картон. Це ми робимо для того, щоб зараз ось так, дивіться, дуже-дуже легко зігнути. Легко і рівнесенько. Згинаємо лінії, які намалювали, і маємо трикутник. Далі проводимо лінію по центру, ось так, від двох позначок. І згинаємо ось таким чином. Згинаємо трикутник так, щоб лінія згину трикутника була в нас на лінії, яку ми щойно намалювали. Ось таким чином згинаємо. З іншого боку згинаємо так само. Обережно і притискаємо. Можете допомагати собі ножицями. Ось так.
Так, а тепер дивіться уважно. Простим олівцем ось тут малюємо таку собі дугу. Це для того, щоб коли ми відріжемо, в нас було таке начебто півколо. Бачите, ось так. А тепер відрізаємо. Обережно, тут багато вже шарів картону. Ось так. Робимо таке собі півколо. Головне, щоб було рівнесенько. Зараз я відкрию, і ви побачите, де це півколо ховається. Ось воно, супер! Основа майже готова. Так, далі беремо лінійку і робимо ось такі позначки. Дивіться, ось тут, де лінія в нас згину. 4 см, 7, 10 см. Це для того, щоб намалювати рівнесеньку ялинку. Далі ось таким чином ми лінійку встановлюємо і з кожного боку робимо малесенькі такі риски. Це щоб наша ялинка була рівненька. Зараз я буду малювати, і ви все зрозумієте. А тепер ці риски ось таким чином зверху донизу з'єднуємо. І будемо мати дуже гарну і з кожного боку однакову ялинку. Ось так поєднуємо риску з куточками. І ще ось тут. Ялинку ми намалювали, а тепер вирізаємо. Ось так дуже-дуже обережно. Я зробила свою ялинку з гостренькими такими кінцями, а ви можете зробити з кругленькими. Ось так. З іншого боку вирізаємо так само. Далі ми беремо вже майже готову основу, ось таким чином встановлюємо на білому папері і обводимо один раз і так само поруч ще один раз. Так, сторони і знизу. Ось так. Намалювали такі собі три трикутники, але не зовсім рівні знизу. Бачите, там у нас дуга. І вирізаємо. Повинно бути два однакових трикутники. Ось так. Тут у нас трохи кругленьке, а тут рівні сторони. Ось так. Далі ми беремо один з цих трикутників, одну деталь, і ось таким чином згинаємо навпіл. І розрізаємо. Можете відміряти лінійку, але так також буде дуже зручно і рівно. А тепер ось ці трикутники потрібно приклеїти на основу. Але перед тим, як приклеювати, потрібно зменшити їх десь з кожного боку на пів сантиметри. Це для того, щоб виднілася основа і листівка була ще яскравішою і гарнішою. Так, давайте будемо приміряти.
Ще треба ось тут відрізати. Так, з одного боку. Давайте ще з іншого. І обов'язково знизу. Ось так. Знову приміряємо. Майже вже вийшло, тільки ще, бачите, знизу. Тут гарно, а ось тут не дуже. Ще відрізаємо ось тут. А тепер дивимось. Чудово! Так само робимо і ще з двома деталями. Відрізаємо по пів сантиметру, ось так. Не поспішайте, краще приміряти і знову відрізати, ніж ви одразу відріжете і буде забагато. Отож не поспішайте, а обов'язково приміряйте. Як кажуть, краще 7 разів відміряти, а один раз відрізати. Це якраз про наш випадок. Ось так. Зменшуємо. Бачите, я потрохи відрізаю, щоб не було забагато. Так, тут добре і тут добре. Все вийшло. А тепер приклеїмо. Нагадую, що приклеїти потрібно таким чином, щоб з кожного боку виднілася основа зелена. Тобто не до краєчечку, не по лінії, яку ми намалювали, чи там, де лінія згину. А від них потрібно трохи-трохи відступити. І тоді буде все дуже прикольно і гарно. Так, це сюди. Ось так. І залишилось центрально. Дивіться, знизу як видно. Дуже круто. Так, намастимо клеєм ось тут. Куточки не забувайте. І приклеїмо. Чудово! І маємо дуже гарну основу. Коли основа готова, будемо робити те, що буде там ховатися. Для цього потрібно вирізати малесенькі прямокутники зі сторонами 3,5 см на 6 см. Я зібрала ось такі кольорові папірці. Так, можна одразу вирізати 4 прямокутники. Ось так, збираємо докупи і вирізаємо. Але якщо вам складно, то можете відміряти кожен прямокутничок. Нагадую, що він має бути 6 см на 3,5. Ось такі різнокольорові. Далі ми їх згинаємо навпіл, ось так. Обережно, куточок до куточечка. Ну, це вже зробити легко. І потім приклеїмо в нашу основу. Ось тут, дивіться, один буде тут, два по центру і один з іншого боку. Намастимо клеєм лише з однієї сторони одну половинку, ось так, і приклеїмо таким чином, щоб прямокутничок відкривався догори.
Я зробила ці прямокутнички, це будуть подаруночки різнокольорові. А ви фантазуєте і робите такі, які вам подобаються. Можете навіть зробити з якогось декоративного паперу або з блискучого паперу. Теж буде дуже святково і прикольно. Ось так, це тут. І всі прямокутнички відкриваються догори. Далі нам ще потрібно вирізати малесенькі прямокутники, які ми будемо вклеювати всередину наших подаруночків. Ось такий зовсім-зовсім малесенький. Він у нас 3 см на 2,5. А для того, щоб знову не відміряти, я вирішила вирізати усі одразу. Так, згинаю папір в декілька разів, один, другий і третій. І таким чином одразу вирізаю 4 прямокутники. Дивіться, ось так. Дуже просто і легко. І ці прямокутники приклею ось сюди. Знову, бачите, таким чином, щоб з кожного боку виднілась основа. Тут блакитна, тут помаранчева. Ось так. Це такі прямокутнички, на яких ми будемо писати побажання, привітання з Новим роком. Або можете навіть малюночок якийсь намалювати. Чи можете приклеїти малюнок якогось котика. Тут вже залежить від вашої все фантазії. Далі будемо перетворювати прямокутнички на подарунки. Для цього малюємо ось такі стрічки, а зверху бантик. Дивіться, схоже на коробку з подарунком. Таким чином малюємо на всіх коробочках. Подарунки готові. Дуже гарні і яскраві. А тепер на декоративному папері потрібно намалювати малесенькі зірочки. І потрібно намалювати ще два маленьких кружечки. В мене буде один червоний кружечок. Так, вирізаємо зірочки. Це буде прикраса нашої ялинки. Я вирішила свою ялинку прикрасити зірочками. Ну, а ви ж пам'ятаєте, що ви фантазуєте і робите так, як вам подобається. Можете приклеїти все, що завгодно, і прикрасити ялинку так, як вам подобається. Головне, пам'ятайте, що не потрібно вирізати дуже великі іграшки, а ось такі малесенькі. Так, це буде друга іграшка. Я її сховаю також всередину листівки, а зірочки приклею на ялинку. Ось так малюємо і вирізаємо.
Можете вирізати з якогось малюночку, тут вже як вам буде зручно. Ось такі в мене блискучі будуть зірочки. Я їх вирізала дуже-дуже багато. Зараз покажу усі свої зірочки. Дивіться, ось такі вони блискучі і гарнесенькі. Далі зірочки поки що нам не потрібні, а ось іграшки, кружечки ми приклеїмо ось сюди. Одну іграшку з одного боку, ось тут, десь майже приблизно по центру, так? А другу іграшку з іншого, ось сюди. А для того, щоб це було схоже на іграшки, потрібно ось так намалювати тут таку основу і ниточку, на якій вони будуть триматися. Дивіться, як гарно! Супер! А ось тут по центру потрібно написати чи з Новим роком, чи Happy New Year, чи з Різдвом, все що завгодно. Можете писати, головне, щоб був напис. Це також буде дуже прикольно. Ось так. Написали. І тепер не забудьте відкрити подаруночки і там, як я вже казала, написати побажання, чи привітання, чи для кого ця листівка, або можете написати якийсь комплімент. Тут ви фантазуєте і самі вже пишете все, що ви хочете. Ось так. Або можете приклеїти якісь малюночки чи фотокартки малесенькі-малесенькі. Тут я намалюю сердечко. Ось так. Дуже круто! Закриваємо. Так, збираємо ялиночку і зірочки приклеїмо ось таким чином. Це прикраса нашої ялинки. Ялинка в мене вже майже готова. Ще я вирішила додати ось такі гарнесенькі, блискучі намистинки. Це будуть начебто ліхтарики. Дивіться, вони такі блискучі і дійсно схожі на ліхтарики. Так, ось тут прикрашаємо. Супер, дуже яскраво. А головне, вже дуже святковий настрій. Ось така листівка. Давайте ми її відкриємо і ще раз подивимось. Відкриваємо подаруночки, закриваємо. Дивовижно! Новорічна ялинка, тобто новорічна листівка готова. Давайте подивимося, що там приховано всередині. Відкриваємо. Та-дам! А там, дивіться, подаруночки, які ми звикли бачити під ялинкою, а вони ось тут. Відкриваємо подаруночок і не забуваємо написати привітання. Дивіться, у кожному подаруночку. Потім закриваємо ось так.
І даруємо. Це дуже прикольна та оригінальна новорічна листівка. А ще це може бути прикрасою вашої кімнати. Отже, робіть багато таких листівок і даруйте своїм друзям. І не забувайте, що найкращий подарунок – це той, що ви зробили своїми руками. Все, до нових зустрічей! <laughs> Чао, какао! <laughs>
Яка гарнесенька ялинка, а в мене їх багато. Прикольна ідея. Треба буде прикрасити кімнату і зробити ще, щоб подарувати. Супер.
Ми веселі саморобки, живемо майструючи, навіть велик із коробки зробимо жартуючи. Чудернацькі всякі штуки, як робити знаємо. І з веселою наукою разом вас вітаємо. Разом вас вітаємо, разом вас вітаємо! Веселі саморобки!